За мирного життя власник підприємства у Дніпрі. Від початку війни сапер на псевдо Ілліч.
Ну, взривали, підривали, танки взривалися, орки взривалися, все добре. А як?
Так Ілліч розповідає про свою службу. На його рахунку більше 500 знешкоджених мін. Захисник весь час на передових позиціях. Разом з побратимами працює над звільненням Запорізької області. Каже, складно просуватися вперед через щільно заміновані території.
Були місця, де і зуби драконів ми проходили, дуже багато мін, дуже багато протитанкових, протипіхотних, розтяжок і всього-всього-всього. От розміновували проїзд, розворот для техніки, так на ділянці 20 на 20 метрів більше 100 протипіхотних мін. Все засіяно, все, ну, що робимо, працюємо, розміновуємо.
Зараз боєць навчає побратимів розпізнавати та знешкоджувати ворожі міни. Саперській справі, каже Ілліч, можна швидко навчитися. Головне бажання самого бійця та досвідченість інструктора.
Дали міну, сказали, як ставити, пішов ставити. А що? Ну, спочатку на полігоні щось поставили, щось взірвали. Спочатку у нас командир був з академії, він був навчений, все показав, все як, що, і що, і почали працювати. Але, бо якщо не ми, то хто це буде робити? Бо хлопцям треба йти вперед, хлопцям треба дороги, і хлопці, які на нулі, їм треба виставити кордон з керованих мін, щоб якщо хтось лізе, вони могли нажати на кнопку та всі розлетілися.
Ще один не менш досвідчений боєць з позивним «Бікфут» до повномасштабної війни проходив стажування на бізнес-аналітика.
Мені не вистачило місяця, щоб стати остаточним членом команди. Але мене чекають, мені це приємно.
На війну Бікфут вперше потрапив ще у 2015-му. Воював на Донеччині. Після повернення з АТО не припиняв навчання.
Зі своїми там знайомими, побратимами, ветеранами АТО спілкувався, ми зустрічались, проводили такі мікрозлагодження. Трішки тримав себе у формі. Тому, коли прийшов до лав ТРО, нічого, ну, мені було менш складно, ніж іншим.
На війні немає місця емоціям, впевнений боєць, хоч зізнається, інколи буває дуже складно, коли гинуть побратими.
Він просто нарвався на кинджальний кулеметний вогонь. Це, мабуть, найскладніше. Ну, були ще випадки, але коли це одне діло, коли це пряме зіткнення, а інше діло – це коли мінометний обстріл.
Україна переможе, впевнений Бікфут. Каже, з побратимами робить для цього все.
В нас є єдність, є розуміння того, за чим ми сюди прийшли.